Друзі, всім вітання! На огляді у нас сьогодні ось така от чудова B M W в синьому кольорі, як бачите, на антихромі, на гарній оптиці у нас є парктронічки. Просто погляньте на ось ці чудові диски. Це у нас дев'ятнадцять М. Автівка нас зустрічає безключовим доступом. Маємо ось такий от шкіряний світлий салончик з підтримкою ніг. Є у нас електричне регулювання з пам'яттю сидінь, як бачите. Чотири склопідйомничка з електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, центральний замочок. Праворуч у нас заводиться автівка з кнопочки, є система старт-стоп, датчик світла, датчик дощу у нас є, підрульові ліпісточки у нас є. Таке у нас чудове мультикермо, як бачите, М ось. Є у нас тут круїзик, є у нас голосове управління, управління мультимедією. По центральній консолі у нас йдуть такі лаковані дуже гарні вставочки. Ось такий моніторчик з інформацією вся, яка вам потрібна. Клімат, підігрівчики є, вибір режимів обдуву. Знизу нас зустрічає такий відсік з підстаканничками, як бачите. Отак кльово він зачиняється. Тут у нас відключення стабілізації, вибір режиму їзди, автоматик, шайба з управлінням мультимедією, електричний ручничок у нас. Знизу у нас там ще є додаткове місце. По керму, як бачите, підігрів і ручне регулювання. Зверху нас зустрічає управління світлом по салону і управління панорамкою. Так вона у нас відкрита, бачите, такий має вигляд. При вмиканні задньої передачі у нас вмикається камерка, і ми можемо подивитись, що у нас позаду. Як бачите, позаду нас зустрічає такий широкий задній ряд. Так, сіли. Сидіти, я вам скажу, доволі зручно, місця, до речі, доволі ще багато вистачає. Ось такий вигляд маємо на передній ряд сидінь, на панорамку. Є у нас по всьому салону ось така от підсвіточка Ambient. Тут у нас дефлектори, прикурювач, є у нас ізофікси. Також є підлокітничок з підстаканничками. Оп, з ножки взяли, провели, і він у вас відкрився на електроприводі. А, не сказати, що дуже великий, але загалом місця вистачає. Бачите, можна так поскладати коробочки, є у нас поличка, складається на задній ряд сидінь. Є у нас ось ще один прикурювач, є у нас підсвіточка, бокові ніші для власних речей. Ось такий чудовий роздвоєний вихлоп. Ось тут у нас закривається з кнопочки. Тому, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до нас на майданчик, на Автопойнт. Знаходимося ми в селі Білогородка. Більш детальну інформацію зможете побачити в постах, як тільки її викладуть. Ось так вона у нас агресивно спереду виглядає. Тому, друзі, всіх чекаємо, приїжджайте на майданчик та оглядайте цю чудову B M W.
Автопоінт. Придбай якісне авто.